Ситуація в Одеській області є найскладнішою з усіх областей нашої держави, тому що відбулися масштабні руйнування, і нагадаю, що такі ж влучання, на жаль, ворожі, були у нас ще 10 грудня минулого року, і на момент нового влучання наслідки тієї атаки теж, на жаль, не були ще повністю ліквідовані. Що стосується наслідків ракетного обстрілу 26 січня, то ми говоримо перш за все про те, що було зруйновано енергооб'єкти, які живлять власне місто Одеса та Одеський район. І це стало на сьогодні головною причиною тих обмежень, які сьогодні теж існують у нашому місті та в Одеському районі, і, на жаль, і в інших територіальних громадах Одеської області. Якщо ми говоримо про формат відключень, то на сьогодні діють, продовжують вже кілька днів діяти екстрені відключення. Ми ще не говоримо про повернення до так званих стабілізаційних графіків. На жаль, електроенергія заходить у помешкання одеситів лише на кілька годин. Є потім доволі значні перерви, але це ті реалії, про які мусимо говорити. Найголовніше, що нам вдалося утримати критичну інфраструктуру. Критична інфраструктура, вона повністю заживлена. Я кажу про водопостачання, водовідведення і включення всіх крупних котелень, великих котелень. На жаль, маленькі котельні не всі працюють цілодобово, тому виникають певні проблеми з опаленням. Енергетики обіцяють, що за деякий час вони будуть намагатися повернутися до стабілізаційних графіків, але тут мова йде не про години, а більше про декілька днів, це як мінімум. Тобто зараз прогнозувати, що це відбудеться, я про стабілізаційні графіки вже буквально там завтра або через 2-3 дні, цих прогнозів ми робити не можемо і, звичайно, не будемо.